Сила віри, секрет витривалості, або ще один приклад з того, як одна думка змінює все. У 1950-х роках Курт Ріхтер проводив експеримент. Він брав мишей і поміщав їх у скляну колбу з водою. І заміряв те, скільки вони можуть проплисти, і заміряв те, через скільки часу вони переставали плисти. І це в середньому було десь 15 хвилин. Потім дослідники зробили експеримент, вони брали мишей за буквально пару секунд до того, як вони закінчували гризти, ну, умовно кажучи, за 5 там секунд. І витягували, давали їсти, сушили, і потім вдруге поміщали в воду. Як ви думаєте, скільки наступного разу вони гребли? І от вдумайтесь, 15 хвилин до цього, а потім наступний раз, скільки вони гребли? Так от вони гребли наступний раз не 15, не 20 хвилин, не півгодини. Вони гребли 60 годин. Це не помилка. Миші залишались на плаву 60 годин. Це неймовірно. Так от, наступного разу, коли ви захочете здатись, просто згадайте це, що просто вам треба вірити, що ви досягнете своєї мети. Ще раз повторюю, все в нашій голові. Наші думки – це ключ до всіх дверей у цьому світі. Такий шлях. Всім мир.